Білі починають і виграють. У Бердичівській виправній колонії номер сімдесят відбувся третій етап шостої очно-заочної олімпіади з шахів та шашок серед засуджених. До сеансу одночасної гри в шахи у сімдесятці долучились дванадцять в'язнів.
Вже декілька років поспіль в установах Державної кримінально-виконавчої служби проходить шахова шашкова олімпіада. Наша колонія не стала виключенням, але цього разу ми вирішили запросити до колонії одного з найкращих майстрів спорту з шахів, керівника клубу «Біла ладья» Геннадія Квятковського. Шахи мають велике виховне значення. Вони сприяють розвитку концентрації уваги, тренують вміння долати труднощі та планувати власні дії. Також вчать логічно мислити.
А ще ця гра сприяє вивченню поведінки людини, оскільки в ній проявляються риси характеру. Життя громадян, котрі живуть за ґратами, у колонії порівнюють із шаховою дошкою, де є чорні і білі клітини.
До нас прибув майстер спорту по шахматам, і дуже було приємно з ним зустрітися. Він нам показав мастер-клас. Але хлопці у нас теж непогані грають. Бойовий там дали бой достойний. І будемо надіятися, що ще до нас приїдуть.
Хочеться подякувати адміністрації, що так проводить нас такі заходи, як такі, як спортивні, як по шахматам. Ми давно вже хотіли, щоб на такому рівні пройшло це, ці зустрічі. І спасибі, і все пройшло успішно. І з гросмейстером зіграли, навіть нічию з ним зіграв. Це вже, так сказати, успіх. Сам гросмейстер подякував, що ми гарно граємо.
Подібні змагання, на думку організаторів, сприяють виправленню засуджених, дозволяють зберегти і розвинути розумові здібності. Те, що мислити в'язні вміють, показала і гра. Троє чоловіків спромоглися зіграти з майстром спорту з шахів Геннадієм Квятковським в нічию.
Для заключенных, я считаю, это как глоток свежего воздуха. Они живут в этом замкнутом мире, а когда они играли в шахматы, они забыли о своих переживаниях, о своих бедах и полностью отдались игре. И я считаю, это очень хорошее начинание, и его можно продолжать. Впечатление об игре: достаточно очень сильные, квалифицированные шахматисты, на самом деле, я даже не ожидал. Видно, что ребята когда-то играли или игра, играют сейчас часто. И три человека сделали ничью, это говорит о многом.
Адміністрація проводить дозвілля засуджених на вищому рівні і є засуджені, які достойні носити почесне ім'я майстрів спорту. На жаль, вони відбувають зараз покарання, але ми з надією будемо впевнені, що після відбуття покарання вони достойно будуть знаходити своїх суперників і давати їм надійний опір.
На знак подяки гостю подарували шахову дошку, що її власноруч виготовили засуджені. Усі учасники змагань та працівники колонії сподіваються, що ця зустріч не буде останньою.
Дуже дякую.